Як поліпшити ефективність вашої реклами? Рекомендації від самої МЕТА. Привіт, на зв'язку Ivan Shevtsov. Сьогодні поговоримо про оголошення, про рекламний креатив. Це один з найважливіших факторів, який впливає на те, як буде працювати ваша реклама – ефективно або ні. І сьогодні мені на почту прийшов лист від МЕТА, в якому МЕТА дає рекомендації по рекламному креативу. І зараз ми разом з вами розглянемо цей лист, я прокоментую його і прочитаю, що ж рекомендує МЕТА для того, щоб ваша реклама працювала краще. Ну а ви, щоб підтримати цей канал, обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар. Це допомагає розвиватись цьому каналу, а відповідно мотивує мене записувати більше роликів. Ось такий лист прислала мені компанія МЕТА. Заощадьте час на створення реклами, використовуючи існуючий контент. Не секрет, що високоякісні візуальні матеріали можуть привернути увагу людей. Загалом тут компанія МЕТА пише про те, що якщо ваш рекламний матеріал має високу якість та залучає людей взаємодіяти з вашим контентом, то ви можете отримати кращі результати з меншим бюджетом. Ну і ми ще це далі розглянемо. Давайте розглянемо основні рекомендації, як вибрати правильні візуальні матеріали. Ви їх можете читати на екрані, я буду теж читати і коментувати. Перевикористайте фотографії або відео з популярної публікації. Відстежуйте залученість до публікацій, повторно використовуючи контент з найбільшою кількістю лайків, коментарів та поширень. Тобто компанія МЕТА дозволяє нам з вами публікувати ще раз повторно ті ж матеріали, які ми вже публікували раніше в своїх соцмережах, для того, щоб знову набрати залучення і більше того, запускати саме такі публікації в рекламу, бо вони будуть отримувати більше і кращі результати. Надавайте перевагу вертикальним зображенням або відео. Вони займають більшу частину екрана мобільного телефону, створюючи захопливий, захопливий досвід. Ну тут, мабуть, неправильно перевело. Але знову ж таки компанія МЕТА говорить нам про те, що зараз більше юзерів використовує мобільні телефони для взаємодії з вашим контентом, продуктами, товарами, і тому у вас має бути адаптація під мобільний телефон. Колишні публікації, які ви використовували квадратні, вже не сильно заходять в рекламі. Краще використовуйте прямокутний формат. Виберіть візуальні матеріали, які демонструють ваш продукт або послугу в дії. Коли ви просто фотографуєте картинку за вашим товаром, це працює не так ефективно, коли цей товар, наприклад, буде на людині або буде використовуватись. Бо люди ж не купують через те, що картинка гарна. Люди купують через те, що вони хочуть отримати певний досвід взаємодії з вашим товаром. Тому подумайте, як ви можете подати ваш товар з точки зору вже використання. Використовуйте контент, який відповідає стандартам мета-реклами. Ну тут уже про правила мета, і я десь колись в якомусь відео їх описував, вони майже не змінились. Також я, мабуть, залишу вам посилання, можете зайти їх самі почитати. Якщо ви хочете, щоб я ці правила ще раз розглянув і детально прокоментував, то пишіть про це в коментарях, запишу окреме відео. А зараз нас перекинули на сайт, на якому ми можемо почитати детальніше про креативи. Приверніть увагу аудиторії та підвищте успішність аукціону за допомогою покращеної реклами.
І дивіться, що пише Мета. Підкресліть, що робить ваш бізнес унікальним. Розмістіть свій продукт або послугу на видноті, щоб клієнти знали, що вони отримують від вашого бізнесу. Зміцніть довіру та додайте людського підходу, показавши реальних людей, які користуються вашим продуктом. Створіть візуальний інтерес, знявши свій продукт з різних ракурсів та на різних фонах. І вони показують і мотивують нас, типу, давайте створіть оголошення, яке буде у вас працювати. І в мене трішки system error. Вони казали, використовуйте прямокутний формат, а самі використовують квадратний. Але я думаю, це просто старий скріншот. Що мене зацікавило? Мене зацікавив цей факт, що збільште успіх аукціону за допомогою рекламного контенту. Аукціон оголошень має на меті показувати людям рекламу, яка їх зацікавить. І ось тут дивіться, що важливо. Тому оголошення з меншим бюджетом, але оптимізованим креативом може дати кращі результати, ніж оголошення з вищим бюджетом та креативом, який не резонує з вашою цільовою аудиторією. Це говорить нам про те, що варто створювати креативи, і креатив – це найважливіший фактор зараз, тому що саме креатив буде визначати, яка аудиторія буде взаємодіяти з вашим рекламним оголошенням. Отримайте найкращі практики для досягнення вашої наступної бізнес-цілі. Є така бізнес-ціль, як отримати більше переглядів відео. То ви можете показати свій логотип або назву компанії протягом перших 3 секунд, щоб залучити більше клієнтів і зробити ось цей перший дотик до вашого клієнта, щоб він вас вже почав запам'ятовувати. Люди часто дивляться відео без звуку. Розкажіть свою історію візуально, використовуючи графіку та текст високої роздільної здатності, щоб донести своє повідомлення. Тут Мета каже нам про те, що потрібно використовувати субтитри, якщо у вас відео, і субтитри мають бути чіткими на вашому відео, не перекриватися елементами, бо люди дійсно часто дивляться відео без звуку, і вони читають його. Заодно візуальна картинка підтримує і показує, що ж буде відбуватися. Дайте людям чіткий наступний крок, це те, що теж часто не використовують, заклик до дії. В вашому відео він має бути. Отримуйте більше повідомлень. Будьте прямолінійними щодо того, чого очікувати. Встановіть у рекламному тексті очікування, що натякає на оголошення, розпочне переписку. Тобто тут компанія Meta чітко каже вам, що коли ви робите рекламу на повідомлення, то ви маєте чітко вказати, що пишіть нам, напишіть нам, що тобто ця реклама буде вести в Дірект на повідомлення. Надихайте людей звертатись до вас, підкресліть цінність, яку отримують після спілкування з вами. Це теж важливі рекомендації. Вони тут пишуть, здається, банальні речі, але ці банальні речі чомусь не використовуються людьми. Люди описують свій товар, пишуть про те, який він класний, який він супер, але це не те, що потрібно людині, яка хоче купити цей товар. Бо люди будуть купувати саме емоцію або досвід користування цим товаром, або вирішення проблеми. Надайте людям знову ж таки чіткий крок, це заклик до дії. І тут, як рекомендує Мета, заклик до дії має бути надіслати повідомлення. Недавно в нашому закритому чаті Чіп один із учасників запитував, от в мене краще працює саме детальніше, а не надіслати повідомлення. Тобто ось ця кнопочка CTA, заклик до дії, працює в нього краще. Хоча компанія Мета пише краще використовуйте надіслати повідомлення. Тут немає однозначної відповіді.
Можливо, краще дослухатись до того, що рекомендує компанія Мета, але все зводиться до того, що вам треба протестувати, що буде працювати саме в вашому бізнесі. А тут вже йдуть рекомендації щодо того, як просувати бізнес на місцевому рівні, тобто для місцевих магазинів. Якщо у вас магазин локальний, то що рекомендує Мета? Дивіться, всі ці рекомендації не з голови взяти. Я вважаю, що їм можна довіряти, бо компанія Мета аналізує дуже багато контенту, дуже багато реклами. І от що вони кажуть: продемонструйте свій фізичний простір. Тобто візьміть і покажіть свій магазин, де він знаходиться, як він знаходиться, який він, який він всередині. Використовуйте ці елементи, щоб люди, коли вони йдуть на вулиці, бачили вивіску вашого магазину і розуміли, що вже десь це бачили в рекламі, в інстаграмі. Дайте людям привід відвідати вас. Розкажіть про те, чому треба прийти до вас в магазин. А що у вас є там класного? Може, ви кавою вгощаєте, може, у вас печеньки є, може, ще щось. Дайте людям привід зайти до вас, а не просто показати продукт і сказати «давайте купуйте». Ну і зробіть так, щоб легко було зв'язатися, тобто ви знову ж таки, просуваючи навіть локальний магазин, ви можете просувати його на повідомлення для того, щоб люди вам писали. Або вони навіть рекомендують «зателефонуйте зараз» використовувати. Ну а якщо у вас є веб-сайт, то компанія Meta теж має для вас рекомендації. У вас заголовки та текст на сайті мають бути чіткими і лаконічними, щоб людина відразу розуміла, що там. І в рекламі також. Якщо ви додасте якусь акцію або термінову знижку, додасте тригер обмеженості, це збільшить кількість ваших замовлень. Виділіть свої продукти. Це про те, що коли ви використовуєте креатив, то у вас не має бути навколо вашого продукту ще купа елементів, які зміщують фокус з вашого продукту на щось. Найкраще використовувати для реклами на сайт, каталоги, використовувати продукт на якомусь однорідному фоні, на білому. Навіть на білому працює краще, чим на темному фоні. Зазвичай білий фон дозволяє виділитись вашому продукту. Ну і знову ж таки компанія Meta нагадує, і я розумію, чому вона нагадує, про заклик до дії. Він має бути не лише в кнопці, а й в вашому оголошенні. Ну а тут компанія Meta говорить за таку рекламну ціль, як лідогенерація. Це коли ви можете запустити рекламу без сайту, навіть без Інстаграму, але показувати її в Інстаграм. Вам потрібна лише бізнес-сторінка і рекламна ціль ліди, де ви через спеціалізовану форму отримуєте заявки від ваших клієнтів. І тут вам треба дати привід людині відкрити і заповнити цю заявку. Проявіть творчу сторону. Використовуйте візуальні матеріали роздільної високої здатності з текстовим накладанням, але робіть їх короткими та не обіцяйте забагато. Тобто не треба на вашій картинці купу тексту, щоб його не можна було прочитати. Краще цей текст вже розкажіть в самій формі. Ну і знову ж таки заклик до дії має бути також в вашому оголошенні. Що ще прикольно, що компанія Meta тут рекомендує покращити свої креативи. От в них є, бачите, їхні партнери Promo, Canva, Vimeo. І тут ви можете, в принципі, створювати відео ось за лічені хвилини, створювати фото або використовувати уже готові шаблони.
Ну і за допомогою Vimeo Create ви можете легко створювати, редагувати та ділитись приголомшивим відео за лічені хвилини. Промо і Vimeo я не тестив для створення відео, але можу протестувати, якщо вам це цікаво. Знову ж таки, пишіть про це в коментарях. Підтримайте це відео, підтримуйте його вподобайками, діліться з друзями. Всім, хто відмічає мене в Інстаграм, бот автоматично відправляє запис мого вебінару, в якому я розповідаю, як ефективно запускати рекламу. Чим більше активу ви даєте, тим більше мотивації для мене записувати ще більше корисного практичного контенту. Ну і далі заклик до дії. Бачите, готові розпочати. Компанія МЕТА закінчує все це питанням для того, що так працює наш мозок. Він хоче відповідь дати і, відповідно, повернутись до центру або створити оголошення. Ну і тут є ще окремі теми, які теж можна буде розглянути в майбутніх відео. Знову ж таки, якщо це все вам цікаво. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви вважаєте, що це цінно, то ваша підтримка дає мені фідбек. І я розумію, що треба робити цього більше. Я вдячний вам за перегляд. Використовуйте ці рекомендації, які надала МЕТА, і це дозволить вам покращити вашу рекламу значно і отримувати ліпші результати з того, як ви запускаєте рекламу. Ну а якщо ви хочете навчитись запускати ефективну рекламу, то переходьте до мене в Інстаграм та пишіть в Дірект. І я розповім вам, як потрапити на програму «Генератор клієнтів з Інстаграм», на якій ви навчитесь покроково запускати ефективну та якісну рекламу в своєму Інстаграм-аккаунті. Ще раз дякую за те, що ви переглянули. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До зустрічі в нових відео. Бувайте!